<clears throat> Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про дуже важливий аспект, який присутній кожному і яка є невід'ємною частиною нашого життя, нашого з вами життя, а іменно лінь. Я розкажу, як з нею боротися, які є види ліні і що я роблю для того, щоб боротися з лінню. Одним словом, відео буде цікаве, мотиваційне. Я думаю, ви для себе обов'язково щось візьмете. Цікаве, корисне. Ну, а ми поїхали. І так, що ж таке лінь? Лінь, по факту, це коли людина відчуває повну апатію, безбарв'я і робити нічого не хочеться. Вона відкидує постійно свої дії, цілі на інший план. Для неї в пріоритеті стає відпочинок, перезарядка і все в такому дусі. Причиною наслідків є, наприклад, вигорання, стрес, втома, як фізична, так і моральна, це важливо розуміти, які приводять до ліні або до прокрастинації. Це і є лінь. І так, є всього три види ліні. Перше – це фізична. Ви нічого робити не хочете, у вас повна втомленість і відмова виконувати будь-яку діяльність, будь то розумова чи фізична. Одна із причин – це погане харчування, сон, ну і хвороба. Другий вид ліні – це як особливість характеру. Ви не хочете брати на себе відповідальність, ви не хочете кидати якісь виклики. Одна із причин другого виду ліні – це немає чітких цілей, втрата якогось інтересу до вашої діяльності, тобто було у вас хобі, ну тепер все, його немає, бо тому що треба виконувати якісь більш складніші завдання, а ви їх не хочете, краще я займусь чимось іншим, простішим. Третій вид – це технічний контекст. Технічний контекст – це спроба уникнути складних завдань. Тобто от перед вами є ціль, але ви її виконувати не хочете. Ну або у вашому випадку більш легші цілі переважають більш складніші. То в такому випадку, точніше, одна із причин цього є те, що немає правильно виставлених пріоритетів, правильно виставлених завдань, що і як потрібно робити, і, можливо, навіть втрата інтересу. Хоча воно і друге, і третє, воно тісно пов'язане, але хоча це різне. І так, як же боротися із кожним із перелічених аспектів ліні? Давайте почнемо з фізичної лінії. Тут насамперед все просто. Режим сну, режим харчування. Ви повинні чітко виставити собі час. Стільки-то я лягаю, стільки-то я встаю. Те ж саме з їжею. Стільки-то я снідаю, обідаю і вечерюю. Не повинні ви вибиватися. Ви повинні хоча б на перших часах, на перший період просто хоча б притримуватись того, що ви собі поставили.
Другий вид – це як особливість характеру. Тут не все так просто, але <laughs> разом з тим все просто як тавтологія звучить. Але ладно. Тут ви повинні виставити собі чітку ціль, а не якусь захмарну. Наприклад, через рік я буду знати 10 іноземних мов. Ні, це нереально. Але поставте собі ціль, наприклад, вивчити одну чи дві іноземних мови і зробіть собі кроки до виконання цієї цілі. Чітко визначені кроки. Наприклад, перші місяці я буду робити то, потім то, і це мене приведе до того, що я хочу, до моєї цілі. Третій вид – це технічний контекст. Тут насамперед не все так просто. Можна вирішувати це, наприклад, інтервалами роботи, наприклад, по 25, по 30 хвилин, і таким часом, типу, робити собі перезарядку. Я, до речі, це розказував у своєму відео про помодору або як бути ефективним. Також можна поставити собі чіткий дедлайн, наприклад, до такого-то часу, до такого-то числа я виконую цю дію. Ну, або хоча б постараюсь її виконати. Ось такі рішення до кожних із цих трьох важливих аспектів. Добавлю до цих трьох аспектів ліні, що ви повинні відслідковувати результат електронно чи на бумазі, як вам комфортно, щоб у майбутньому у вас не було питань типу, а де ж прогрес? Чому я стою на місці чи там в такому собі плато, з якого не вибратись, не видно результати, я як буцімто топчусь на місці. То в такому випадку потрібно розписати, для чого ви це робите, і відслідковувати результат, щоб не було ось таких проблем, типу стою на місці або депресія, що ви не встигаєте за графіком, що ви вибиваєтесь, що не видно результату. Тобто відслідковування результату вирішає багато ваших проблем. Візьмемо реальний приклад ліні і як це було у мене, і що я зробив. Хто не знає, я себе постійно гриз за якийсь відпочинок, за якусь перерву. І я собі постійно казав: Назар, ти не станеш кращим, продовжуй працювати, який нахрен, вибачте за слово, нахрен відпочинок, давай продовжуй працювати, ніякого відпочинку, тільки ціль, тільки робота, тільки навчання, тільки зйомки відео і більше нічого. Так я продовжував працювати. А коли робив якусь перерву, то я постійно себе за це гриз. Назар, продовжуй працювати. Назар, ти вибився із графіку. Назар, продовжуй. Так і продовжувався, я почав ловити якусь депресію. Мої друзі вже почали мене заспокоювати. Назар, люди не можуть постійно працювати. Ти не можеш бути постійно ефективним без відпочинку. Це нормально, відпочинь, перезагрузись і далі собі працюй, в цьому нічого немає. І я їм казав, да начхати, ціль вище усього. Це база, <laughs> як я казав. Але Случилось так, що я зловив всі три аспекти ліні. Мені взагалі нічого виконувати не хотілося. Сон був порушений, тому що я міг спати по 4-5 годин, лиш би вчитися, працювати, ставати кращим. Відслідковування прогресу як такого у мене не було. Я постійно переносив важкі дії, виконував саме найлегше, і мені типу казалось, що я щось для цього роблю, але по факту нічого. І я почав думати, і що ж мені робити? Коли пробував відновити якусь роботу, у мене взагалі нічого не получалося, нічого в голову не лізло. Я зробив собі великий перерив. І під час цього перериву я постійно себе гриз: Назар, ти вже деградуєш, Назар, давай починай працювати, Назар, давай, давай, давай. І я себе на себе постійно давив, результату це ніякого не давало, тільки в себе ще більшу апатію, депресію заганяв, і таким чином, ні до чого хорошого це не призвело. І якось одного дня я такий, а що якщо зробити зі свого життя таку собі гру? Що ж, думаєш, в грі є ж чітко поставлені кроки до цілі. Наприклад, ціль вбити якогось боса, але перед цим, наприклад, там, зібрати гроші, щоб купити якийсь меч, якийсь щит, щоб його виграти, накласти якийсь баф, щоб все було б набагато простіше. І от такими кроками ви рухаєтесь до того, щоб вбити того боса. Є чітко поставлена ціль, є чітко поставлені кроки, є рівні, де ви бачите, можете відслідковувати, наприклад, там силу, швидкість, ману, щоб використовувати якусь магію в грі. І я подумав, а чому б мені не зробити те ж саме? Я собі поставлю чітко визначену ціль, зроблю кроки для того, щоб мені можна було відслідковувати, що як зробити, точніше, щоб можна було йти по ним. І зроблю відстеження, так як в грі, щоб можна було відслідковувати. Угу, я рухаюсь, значить мені потрібно покращити той аспект чи інший. Скажімо, зробити акцент. Отак я і почав думати, як же зі свого життя зробити гру. Я поставив собі ціль, я зробив собі кроки, правда, ще не у всіх аспектах, але в багатьох вже так і зробив. І придумав, як це можна відслідковувати. І я почав над цим працювати, почав йти по цим крокам. І проблема з тим, що, наприклад, я не знаю, як мені йти, що я вибився з графіку, що в мене перезагрузка, що в мене, наприклад, нестача сил, щоб виконувати будь-яку дію. В принципі, вони вирішились. І навіть якщо я зараз роблю якусь перезагрузку, що, наприклад, я пішов, наприклад, пити з друзями чай чи каву і не роблю якусь справу, що я щось не вивчив, що я щось не знімаю, теж відпали, тому що гаразд, я вирішив прийняти абсолютно все. Гаразд, зараз я відпочиваю, і, в принципі, навіть якби я працював би, нічого хорошого з цього б не вийшло, тому що на слідуючий день я б зловив би повну мотивацію або десь у майбутньому.
І, в принципі, отакі проблеми в мене перестали бути, типу, як проблеми з апатією, з мотивацією. Я почав відслідковувати кроки, перестав себе гризти за те, що я роблю відпочинок, що в мене є якась перезарядка, якась пауза в роботі. Я бачу результат, я більше себе не конаю за те, що, типу, я щось не зробив, що результату нуль взагалі. Я тепер бачу, в мене є статистика, я все відслідковую. Таким чином, я вбив багатьох зайців. І проблема з тим, щоб почати якусь роботу, теж відпала. Тому що, наприклад, коли я знімаю відео, я розумію, що якщо я посплю 4-5 годин, я просто не зможу нормально зняти. Я буду сонний, я не запам'ятаю, <laughs> як це називається. Що я не запам'ятаю сценарій, що я його не зможу прочитати, що я не можу чітко сказати певні слова. І прийшлося спати нормально. Тобто в мене було усі три аспекти ліні. І от таким чином я їх вирішив. Тому що все-таки займатися своїм хобі, своїми заняттями, своїми кроками до своїх цілей тобі хочеться, тому що ти вже в майбутньому розумієш, який результат, точніше його представляєш, до чого це тебе приведе. І от ти такими шажками собі рухаєшся, розумієш і їх вирішуєш. Бо по-інакшому ніяк. Почну з програм на телефоні, потім перейдемо до програм на комп'ютері. Насправді, способів відстежувати свій результат, їх є багато, вони є різні, якісь креативні, якісь ні, якісь набагато простіші, якісь прям такі замудрені, що хтось інший подивиться і, боже мій, що в твоїй голові взагалі там робиться? Ти взагалі людина? Тому перейдемо із самих простих. Одна із програм — це, наприклад, у мене на телефоні стоїть «Привички». Вона так і називається по-російськи. Вона досить проста, воно показує, які дні ви пропустили, що і скільки ви зробили чи не зробили. Можна як відстежувати, наприклад, скільки ви прочитали, скільки ви пройшли, скільки пробігли, чи скільки слів. Чи можна просто поставити, що все, цю дію я виконав. Ось так. Наприклад, як це у мене виглядає? Ось, наприклад, є вивчені слова, наприклад, на іноземній мові, я відслідковую, скільки я вивчив, в які дні я вчив, результат, в які дні були найкращі. І я записую, наприклад, що, наприклад, в цей день я вивчив то стільки слів. Наприклад, слідуючий день я пропустив. Ось так, це програма «Привичка», вона є безкоштовна як на iOS, так і на Android. <clears throat> Друга програма, де я все це відслідковую, це Obsidian. Я взяв собі в Obsidian, зробив табличку, тобто не табличка, а такий собі на дні розбив, на 28 днів. І, наприклад, зробив процент успіху, типу, якщо я за день виконую те-то і те-то, то все, 3,5% мені додається в копілочку. І моє завдання добитися 100%.
І таким чином, я собі додав ще під параметри, наприклад, що якщо я, наприклад, подивлюся то-то і то-то, в даному випадку, там, наприклад, почитаю чи подивлюся відео, чи перекладу пісню, то я отримую ще ось стільки-то процентів, і вони додаються до основи. Таким чином, я собі додав шкалу прогресу і додав основні цілі, такі, як ви зараз бачите, це, наприклад, зняти велике відео і зняти маленьке відео у TikTok. Таким чином, я собі зробив прогрес. І друге, це де я відслідковую свій результат. Точніше, я відслідковую, він там сам ведеться, а мені просто потрібно вчити. Це на сайті Coursera я зараз проходжу курси по маркетинговій аналітиці, і там є також шкала прогресу. І розбиті повні кроки, що по чому йти, є тести, є екзамени, тобто ти можеш абсолютно відслідковувати. Наприклад, зараз в мене там 8%. І я розумію, мені ще приблизно 92%. Але я і також пройшов інші курси, тому я знаю, що як це працює, і шкала прогресу мені тут нічого відстежувати не потрібно, воно все робить за мене. Отаким чином я все це відстежую. Навіть якщо там, наприклад, я не вказав там в Obsidian чи в привичках, що я пройшов, а я їх там не вказую, то на Курсері там шкала прогресу все одно рухається. Якщо я, наприклад, вчив слова, я прочитав, переклав відео, подивився відео, наприклад, на іншій мові, то тоді рухається шкала прогресу в моєму Obsidian. І так само рухається в привичках. Тобто, навіть якщо я десь не поставив, що я зробив цей день, то в іншому дні все одно, тобто в іншому аспекті воно все одно рухається. Немає такого застою, що можуть бути прогавини виглядати, типу в цілому, що я цього не робив, але це не означає, що я стояв на місці. Все одно десь воно дай рухається. Бо неможливо і вчити слова, і читати книжку, і проходити курси, тим паче, що курси на англійській мові, і багато термінології, ти не можеш концентруватися зразу на усьому, тому що на все потрібен час. А як ми знаємо, час не безкінчений, він не розтягується. Тому потрібно враховувати той факт, що потрібно на чомусь зробити акцент. Сьогодні я, наприклад, пройшов курси, завтра я, наприклад, вчу слова і читаю книжки, наприклад, до цього курсу. Отак я все це і враховую. Отак я і відстежую результат. Так само можете і ви зробити. Не обов'язково це все робити через Obsidian, через ті програми, як це зробив я. Ви можете писати на бумазі, може ви хочете через Notion це все робити. Взагалі та без проблем. Відслідковуйте так, як вам комфортно. Придумайте свою систему, придумайте да будь-як. Я, наприклад, знаю багатьох дівчат, які розмальовують різну статистику і того, що вони зробили, різними олівцями. Вони процес роблять гарним. І щоб воно виглядало гарно, вони продовжують вчитися, їх це мотивує лише для того, щоб ці всі графіки вони виглядали досить гарно, щоб все виглядало класно.
І в цьому теж проблеми немає. Це їхній спосіб відслідковувати і робити оті кроки до їхньої цілі. Це нормально, в цьому нічого немає. Так само і можете ви зробити. Найдіть свій спосіб, як ви можете це зробити. Я вам дав приклад. Я вам показав, як відстежую результат. І у вас може виникнути питання: Назар, ну у тебе є програма, ти скажеш, що потрібно поставити крок і по ним йти, і не вибиватися. І що потрібно поставити собі дедлайни, не вибиватися, робити. Але я хочу вам сказати, що я також і враховую те, що в мене є дівчина, є друзі, є робота, яка впливає на мене, що також у мене є настрій, який також впливає. І все це невід'ємна частина вашого життя. Ви не можете просто взяти і викинути їх зі свого життя. Вони вже у вас є. Це частина вас. Без них вже абсолютно ніяк. Я враховую те, що, наприклад, в мене на роботі був дуже важкий день, і я втомлений, в мене перевтома вже. І я враховую це. І я розумію, що якщо я зараз просто сяду, продовжу собі щось робити, то завтра в мене сили буде набагато менше. І шанс того, що я продовжу щось виконувати, буде мінімальний. І я враховую цей аспект. Також я враховую, що з друзями комунікабельність, з дівчиною спілкуватися – це невід'ємна частина вашого життя. Ви не зможете жити без спілкування, без своїх друзів, щось взнати, поговорити, відновитися. Це частина вашого життя. І, наприклад, якщо ви до цього робили певні кроки, працювали, вчилися, і тут вас друзі запрошують, наприклад, піти на каву, на чай, на піцу, на суші, то ідіть. Ви про це не пожалієте. Можливо, ви пропустите день, другий, третій, або, наприклад, як я, що пропустив 3 дня, нічого не робив, це нормально. В цьому нічого немає. Ви перезагрузилися, просто не конайте себе за це, не гризіть, просто продовжуйте роботу. Якщо вже почали себе гризти, просто не думайте, а для вас це була перезагрузка, ви відновлюєтесь. Без цього важливого аспекту, такий як друзі, дівчина чи хлопець, хто у вас там, без цього взагалі ніяк. Це також потрібно брати до уваги і не гризти себе за це. Ось те, що я хочу сказати. На підсумок хочу сказати, не впадайте в депресію, не впадайте в апатію, що якщо ви щось не зробили, продовжуйте просто робити своє, у вас була перезагрузка, окей, прийміть це, в цьому нічого немає, не потрібно себе гризти за щось. Важливо розуміти, що у вас також є і робота, друзі, близькі, близькі вам люди, це все потрібно враховувати. І також враховувати ваш моральний стан. Наприклад, ви втомлені, не втомлені, радісні, нерадісні, а може ви геть убиті, бо у вас щось сталося. Це все потрібно враховувати, всі ми люди, і це є нормально. Не гризіть себе, ставте собі цілі, ставте собі кроки до цих цілей і рухайтесь по ним. Це все, що я хотів сказати. Ну, а з вами був Назар. Ставте підписочку на канал, поставте лайк під цим відео. Якщо оставите коментар, буду дуже вдячний вам. Ну, покедова!